Наступними підключу камеру та відеопередавач. Для цього треба буде трохи переробити шлейф, який іде у комплекті до стеку. Починаю я із того, що вкорочую дроти камери, але тут я трохи поспішив, так що ви так не робіть. Далі буде зрозуміло чому. Щодо цього шлейфу є один момент, який потребує уваги. На офіційному сайті виробника даного контролера Flywoo я знайшов повну документацію на наш польотник. Є в ній і розпіновка роз'ємів. Так от, згідно даної схеми на камеру дрона подається живлення 5 вольт, а от на відеопередавач іде напруга напряму із батареї. Нам така історія аж ніяк не підходить, адже обраний мною відеопередавач має живитися від 5 вольт. І тут є два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший – це відкусити дріт живлення відеопередавача та припаяти на будь-який контакт, де є 5 вольт. Таких на польотнику є немало. Власно, я так і зробив, але можна було просто поміняти плюсові дроти камери та відеопередавача в роз'ємі місцями, адже камера може приймати живлення аж до 40 вольт. На жаль, я до другого способу додумався не одразу, ну і переробляти вже не буду, хай так і лишається. Шлейф протягую під польотником та припаю дроти до відповідних площадок VTX. Ось я вам схемку намалював, що куди паяти.